Що я зрозумів за дванадцять років роботи в товарному бізнесі? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY. Я з дванадцятирічним досвідом в товарному бізнесі і не тільки, Штабура Олександр, і на цьому каналі без реклами, без монтажу розповідаю про свій досвід, про свої думки. І так, розпочинаємо. дванадцять років, з котрих я сім років, чи п'ять, п'ять років займався по дропшипінгу товарним бізнесом. Я знаходив безліч різних постачальників. І що я зрозумів? Що, в принципі, товар можна продавати абсолютно будь-який. От я продавав, щоб ви розуміли, починаючи з православної літератури, закінчуючи проекторами вуличними для кінотеатрів, за купу грошей, ювелірка, все, що завгодно. Я продавав просто все. Все продається, друзі, все. Але все продається по-різному, це логічно. По-різному можна заробляти на різних товарах, тому що якщо ви там з якогось ті ві-шопа заробите там сто гривень, ви будете щасливі. Якщо ви зробите продаж вуличного проектора, то ви заробите, ну я тоді ще заробляв, тридцять тисяч гривень, це було сім років тому. тридцять тисяч гривень чистого прибутку по дропшипінгу. Але цей товар продається рідше, цей продається часто. І тут обіг, постійний обіг. Але чи потрібно цей постійна бігатня, крисіні ці біга, якщо можна бац і заробити тридцять тисяч? Тут треба подумати. Що також я зрозумів, що легко тут не буває. Не буває такого, що ви взяли, зробили товарку, постачальники, товари, магазини, все красиво, і можете відпочивати собі на Мальдівах, і все буде працювати завдяки персоналу і так далі. Ні, такого не буває. В будь-якому бізнесі, майже, я думаю, ну, в цьому це так точно, я знаю по своєму досвіду, тут треба постійно бути в процесі, постійно шукати нові товари, під них нових постачальників, постійно пропрацьовувати свої картки товарів, свої магазини. Чому? Тому що приходять конкуренти, вони роблять красивіше, якісніше, демпінгують, демпінгують. І якщо ви не будете це контролювати, не будете помічати, що хтось зайшов краще, хтось понизив ціну, змінились якісь там алгоритми, змінились якісь принципи, відкрилася якась нова платформа, запустився якийсь новий тренд. Якщо ви все це не будете постійно відслідковувати, бачити, що з вашого товарного асортименту п'ятсот позицій, п'ятсот позицій вже триста залишилося, а двісті вже немає, бо ну все, не завозять ваші постачальники, і ви не знайшли нові двісті, то ви зменшили прибутки. На все це треба звертати увагу. Тому не думайте, що здолавши всі процеси, ви спокійно в товарці будете кайфувати, відпочиваючи десь. Так, може ви знайдете якогось керівника дуже крутого над всім вашим бізнесом, І будете йому достойно платити, і він буде все це не те, що отримувати, він навіть буде зробити так, що ви будете зростати. Це ідеальна модель, до цього треба йти, я впевнений в цьому. Наприклад, в мене є помічниця головна, котра все це контролює, в мене контент-менеджери, менеджер по обробці замовлень, в мене інші помічники, в мене є експедитор, в мене є комірник і так далі, так далі, так далі. Вона контролює, наймає, звільняє і так далі, так далі. Але вона не встигає робити такі процеси, котрі я роблю. Да? Це масштабування, це там плани, як збільшувати прибутки, як коригувати проблеми, там, те, що у нас не виходить. Тому я зрозумів в товарці, що товарка неймовірно прибуткова. Тим паче, коли ви працюєте самі на себе, у вас немає співробітників. У мене є просто приклади, як там учень один заробляє чотири тисячі чотириста доларів, він працює сам, в нього є тільки комірник, все інше робить він. А є приклад, коли майже все зделеговано, крім закупівлі товару, і він заробляє десять тисяч доларів. Але все одно не все зделеговано. Я не зустрічав людей, котрі не в процесі роботи. І, в принципі, да, от, якщо подивитись на успішні бізнеси, ну, немає такого, що людина не цікавиться, керівник бізнесу, власник бізнесу, не цікавиться вже своїм бізнесом, він собі кайфує там, і все в нього прекрасно в житті. Ні, він в процесі, він цікавиться, він покращує, він контролює. Тому в товарці це неймовірно обов'язкова умова. Але в той же самий час товаркою дуже легко почати, розпочати займатися. Чому? От, тому що ви дуже легко знайдете постачальників, їх стає з кожним днем все більше і більше. Це факт, це факт. Платформ дуже багато, заходь, хоч без ФОПу. Факт, факт. Без ФОПу можна працювати перший час якийсь, бо невеликі прибутки. Факт, факт. Що ще? Тут є куди масштабуватись навіть за кордон, Amazon, eBay, Shopify і так далі. Факт, факт. Тут неймовірна кількість можливості масштабуватись. Але масштабуватись, як я знаю вже, як я бачу, можна тільки завдяки персоналу, тому що ви всіх загрузили роботою, а далі вже йти не можете. Хоча у вас ідеї, ви навіть підглянули десь у когось там на Амазоні продажі космос, ви також хочете реалізувати, а вам нема ким реалізувати. Тому завдяки персоналу ми завжди можемо масштабуватись. В принципі, е, такого, щоб, що краще, да? Дропшипінг чи свій склад? Мені подобається і те, і інше. Дропшипінг подобається тим, що ти не закупляєш товар, ти можеш в будь-який момент знайти постачальника відповідального, якщо пощастить, і заробляти гроші в товарці. Платформа, дропшипінг-постачальник, вперед заробляєш. Свій склад, він важче набагато і треба фінанси для цього, але в той же самий час ти можеш перевірити, що це за товар, ти можеш його пофоткати, зняти відео для людини, ти можеш перевірити його, як він працює і чи хочеш ти надалі його продавати, перевірити на наявність браку, що часто не роблять постачальники.
Є багато плюсів і мінусів і там, і там. Тому що на дропшипінгу ти стільки не заробиш, скільки робиш на своєму складі. А свій склад також буває різний. Якщо ви закупляєте в Україні, це одні гроші. Якщо ви закупляєте в Китаї, вже зовсім інші гроші заробляєте. Нюансів дуже-дуже багато. Якщо є, у вас є якісь запитання по товарці, пишіть в коментарях, обов'язково запишу якесь нове відео, чи в коментарях буду вам відповідати. Друзі, на цьому все. Такі в мене думки. Якщо подобається, підтримайте лайком, напишіть коментар, підписуйтесь на канал. На все добре, всім пока-пока.